Висновок. Любіть своїх дітей, любіть своїх жінок, освячуйте родину. Героями не народжуються, героями стають. Щоб стати героєм для своєї родини, треба час і зусилля, жити в святості і істині, а Господь допоможе. Ми з вами призвані стати героями в любові. Амінь. Давайте помолимося. Небесний Батько, дякуємо Тобі за Твою любов. Дякуємо перш за все за те, що Ти являєш нам образ Батька, піклуєшся про нас, ведеш кожного з нас, ведеш наші родини, Господи, освячуєш нас. Дякуємо Тобі за жертву, за служіння нам, Господи. Дякуємо за Сина Ісуса Христа, через якого Ти відновлюєш наші стосунки з Тобою, Боже, через якого Ти обіймаєш нас, через якого Ти, Господи, надихаєш нас жити для Тебе, радіти і, Господи, прийти достойними в вічність. Дякуємо Тобі, Боже, за чоловіків, за кожного татка, який тут, який, Господи, в нашій країні, на землі. Дякуємо Тобі за велику відповідальність і честь бути провідником Твоєї любові. Я прошу і молю, наповни кожного татка, якщо нема його, то матусю Твоєю любов'ю, Твоїм збудуванням в родині, Твоїм Словом Божим, Твоїм істинам, щоб жодна людина не пішла в вічність на засудження, а спаслася во славу Твою. Просимо во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Так, не сідайте, зараз помолимось швиденько, бо вже мало часу. За Україну, за наших воїнів, за те, щоб Бог тримав не тільки сім'ї наші, а нашу всю країну в своїх руках. Давайте помолимось. Господи, Отець наш Небесний, дякую за наше життя, дякую, що Ти виявив свою любов в Сині Своєму, що віддав за нас, що Ти ведеш нас до неба, що Ти дав нам спасіння, яке ми не заслуговуємо. Господи, прошу за нашу країну, дай нашій країні мир, щоб шахеди не літали, щоб діти спокійно спали, могли гулятися на майданчиках, щоб в нас були праведні суди, бо неправедні суди мерзота перед Тобою, Господи, щоб в нас не було хабарництва, щоб Слово Твоє лунало по всій Україні і щоб люди каялися і приймали Тебе своїм Господом. Прошу Тебе, Господи, за наших воїнів, а саме за Віталія Манченка, Владислава Романюка, Романа Андрусенка, Миколи Пижика, Сергія Пижика, Ігор Яцин, Ігор Щуцький, Олександр Похалков, Олексій Полухин, Анатолій Полухин, Олег Кузьменко, Сергій Ковтунович, Володимир Гузенко, В'ячеслав Перегівський, Віктор Перегівський, Дмитро Петрівський, Глеб Лобанов, Юра Риндич, Галя Василенко, Дмитро Зелінський, В'ячеслав Зелінський, Віталій Дайнеко, Юра Кульчицький, Сіма Осауленко, Максим Новіков, Ігор Вдовиченко, Олександр Марчук, Олексій Мальчук, Леонід Андрусенко, Олег Андрусенко, Андрій Сіренко, Сергій Межевітин, Ігор Доценко, Міша Піщалюк, Володимир Нікольчак. Господи, збережи наших воїнів, дай їм, хто не покаявся, покаяння, хто покаявся, дай їм говорити слово серед окопів своїм братам, щоб кожен мав тебе в своєму серці, щоб ніхто не загинув, Господи. Збережи усіх, щоб вони всі повернулись додому і звіщали чудеса, які ти твориш там на лінію фронту, Господи. Прошу Тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Друзі, ще залишимося на ногах. Вже зараз буде закінчуватись наше зібрання. <clears throat> Нехай молитва продовжується, нехай вона не буде швиденькою, хоча буває часу немає. Ми продовжуємо молитися і про захисників наших, і про поранених. Ми знаємо, що вони часто в тяжких обставинах. Дякую, Руслан, за молитву. Хочу сказати дещо. Знаєте, мене це все якби хвилює. Слово покаяння. І я, знаєте, я хвилююся за гостей, весь час переживаю. Або я говорю, або проповідник говорить, або якесь оголошення. Я думаю, що почули наші гості. Ми інколи, буває, говоримо такими, наче вже звичними фразами, буває, сиплемо їми, і здається, нам то все зрозуміло. А людина, яка прийшла вперше, і для неї те покаяння, що воно таке, куди мене звуть? Ви знаєте, часто буває, ми не можемо прийняти покаяння, саме оцю переміну думок, перемінитися, тому що це мене наштовхнуло на цю думку, що я розмовляв із багатьма незрячими, кому свідкую, і вони часто кажуть, а що, якщо я не справлюся? От зараз я перед всіма, я покаюсь, а потім не справлюся. Це ж так буде стидно. І люди думають, що покаяння – це повністю їхня справа. Це наше рішення, але ми покладаємо надію не на себе. Інколи ми думаємо, що покаяння – це покращення мене самого. Як там це якось буває, я навіть записав це розумна, краща версія, да? Тобто краща версія мене самого. Я вчора був поганий, сьогодні я вже стану кращий, навчився, і потім краще, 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 і наче я побудую драбину до неба. Ні. Ми не каємося в своє ім'я. Ми не каємося, ми не робимо оцей рух в ім'я мене кращого. А ми віддаємо оце своє покаяння і рішення своє, і себе самого в руки Божі. Ось в чому є віра ще. Один із її аспектів дуже важливих, що ми в руки Божі падаємо.
Нам дуже тяжко каятися перед людьми, бо ми знаємо, от вколе, от згадає, от він мені, чи вона, от вони мені, в особливий момент вони мені це все згадають. Бог ні. От краще впасти в руки Бога з покаянням, тому що Він визволяє, тому що Він піднімає. І Він спасе в цей момент покаяння і наступні кроки. Хто, друзі, може, хто все-таки рішився? Може, в когось є це бажання зараз? Ще є хвилина часу. Прошу. Прошу, де? Будь ласка. О, який молодий чоловік. Іди сюди, браток. Привіт. Як тебе звати?
Марк.
Марк. Ти знаєш, що твоє ім'я дуже схоже із одним із євангелістів? Знаєш, так?
Да, знаю.
А ти хотів би що саме зробити зараз?
Покаятися.
Ти знаєш, як це?
Ні.
А покаятися ти зрозумів це з яких слів?
З ваших.
З моїх.
Да.
Добре. Значить, переміна думок, так? Ти хотів би перемінити думки.
Так. Так.
Ти можеш помолитися до Ісуса Христа, який може прийняти твою молитву?
Так.
Молися.
Боже єдиний, я прийшов до тебе грішний. Будь ласка, допоможи мені змінитися, прийми мою нечистиву душу і зміни мене. Я дуже жалію, то, що я тебе розочаровував, коли з мамою сварився, не слухав її, що я робив дуже багато гріхів. Будь ласка, Боже, допоможи мені змінитись.
Амінь.
Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Боже, ми кличемо до Тебе. Я дякую, Господи, за Марка, за це сміливе серце, за цю відкритість душі. Я дякую, Боже мій, що Ти створиш це покаяння в житті його. Я дякую, Боже мій, за цей крок, який він зробив в ранньому віці. Я молюся, Господь, сповни його благодаті і істини. Я молюся, Господь, захисти його ангелами Твоїми від всяких нападків злих духів. Я прошу, Боже мій, Ти проведи його зараз по цьому життю, щоб він дійсно побачив, що є хождіння з Тобою. І так як він, Господи, змиряється зараз перед Тобою в своєму юному серці, я прошу, Боже мій, по великій Твоїй благодаті, по Його вірі, по Твоїй любові і милості, дай йому, Господь, оце особливе переконання, що Ти є Бог всього, що Ти є Спаситель. І дай йому, Боже, повністю покластися далі після цієї молитви, щоб він робив оці кроки переміни душі, щоб він робив кроки покаяння кожен день, щоб він наближався до Тебе. Сповни, Боже, його розумінням Слова Твого. Боже, поблагослови його шлях, виправи ті кривизни, де, буває, приходять в життя, і дай йому, Господь, прямо йти за Тобою. Отче святий, я так тішуся і дякую Тобі, Боже мій, за рішення Марка. Поблагослови його, Господь, всяким Твоїм духовним благословінням. Збережи від зла і направ у всьому. Амінь.
Амінь.
Слава Богу! Друзі, може, хто хотів би ще зробити цей крок? Дивіться, як... Дякую, Марк. Як радісно, як це приємно. Це не просто якісь емоційні переживання. Друзі, хто хотів би зробити цей крок? Старшим більш так ми соромимося, дітям, мабуть, що простіше. Добре, друзі, коротеньке оголошення. Будь ласка, покажіть наші групи. В кожної неділі, друзі, хто не знає, о 12 годині у нас тут є зібрання. Будь ласка, чекаємо вас. Групи по вивченню Біблії вівторок 19:00 для молоді, середа 18:00. Веде брат Андрій Мединський. Четвер 19:00 для молоді, субота 15:00 старший пастор Василь Іванович. І в суботу в 11 так само веде.
Там просили, просили сказати по групам. Є такі зауваження, люди думають чомусь, я не знаю чому, але треба виправити це, що якщо ви хочете ходити на групу, але у вас виходить тільки в одну групу на тижні, то це можна приходити. Це не означає, що треба на всі групи ходити. Так, є такі люди чомусь, що так думають, що якщо я можу тільки, наприклад, у середу, а інші не можу, значить я не піду, бо підведу людей, там на мене будуть так. Ви можете ходити, ну, на яку хочете групу, і це не залежить від якогось курсу, програми. Вас там чекають, люблять і хочуть будувати з вами відношення, так що будьте в цьому вільні. Дякую.
Дякую, Андрій. Добре, друзі, зрозуміли і уточнення теж зрозуміли. Час служіння вичерпано, і ми зараз будемо прославляти. Прошу, друзі, будемо співати Господу. А ще є час, щоб помолитися. Підходьте в кінці зібрання і робіть це рішення. Це дуже важливо для нас.
Поклонюсь тобі, Господь, душею я і тілом вознесу тебе, Господь, нехай твій дух веде мене великий, всемогутній, Бог великий, Люблю тебе в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить. Ти прости мене, Ісус, за всі мої вагання, вознеси мене, Ісус, нехай твій дух веде мене великий, всемогутній, Бог великий. Люблю тебе в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить.
Друзі, наше загальне служіння закінчилося, але ми йдемо в цей світ, і служіння Богу продовжується. Бачите людину, якій можна сказати добре слово і підтримати, скажіть. Допомогти копійкою чи якимись продуктами, чи просто допомогти якось емоційно підтримати. Ви знаєте, Бог нехай відкриє і поблагословить, щоб ми могли нести світло Євангелія за стіни церкви. Нагадую, хто хотів би поговорити, задати якісь запитання, помолитися, будь ласка, підходьте, це ваш час. А за все ми прославимо Бога і скажемо благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, єднання Святого Духа за всіма нами. Амінь. Хай Господь благословить вас. З Богом.